Всім доброго дня! В цьому відеогляді продемонструю вам пристрій, який називається Raptor N G один. Цей пристрій — це є блокіратор диктофонів, який захищає вас від прихованого запису на диктофони телефонів, прихованих міні-диктофонів типу Edic Mini і подібних. Даний блокіратор має шість ультразвукових ізлучателів, які працюють на частоті двадцять п'ять кілогерц. Один динамік для речеобразної поміхи. Тобто пристрій, який не заблокує ультразвук, заблокує вже відповідно речеобразна поміха, яка повністю зашумлює акустичним методом наше приміщення. Продемонструю вам роботу даного пристрою на годиннику Apple Watch, який може використовуватися в, в ролі диктофона прихованого, тобто людина може включити просто на ньому диктофон, погасити дисплей, і відповідно нічого не буде на ньому видно, що вас записують. Розмістимо ультразвук тут, включаємо на годиннику диктофон і починаємо говорити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка запису. Включаємо зараз речеобразну поміху і подивимося, як воно запише. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка. Перевірка запису. Раз, два, три. Перевірка. Перевірка запису. Раз, два, три. Перевірка запису. Виключаємо запис. Тепер прослухаємо цей запис. І починаємо говорити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка запису. Включаємо зараз речеобразну поміху і подивимося, як воно запише. Перевірка запису. Виключаємо запис. Ось таким методом я продемонстрував вам, як ультразвук і даний пристрій блокує мікрофони і будь-які звукозаписуючі пристрої. Ефективність ультразвукового блокіратора, вона складає близько сімдесят процентів, це воно блокує пристрої ультразвуком. Решту, все, що воно не заблокує ультразвуком, воно блокує вже речеобразною поміхою.